На фінальному інтерв'ю в проєкті «Екодружні» Вікторія. Які екозвички ви обрали, обрала ваша родина і чи вдалося вам їх впровадити?
Ну, перша сама екозвичка – це не використовувати одноразові пакетики. А у нас є такі екоторби, і навіть моя донечка вже на уроці в школі вже шила екоторбу.
А у нас е, з'явилися в сім'ї такі цікаві зміни з приводу якраз проекту «Екодружні». А, наприклад, ми е, тепер сортуємо сміття, у нас з'явились такі цікаві е, ящики. До речі, для мене особисто це було складно. Тепер я ходжу на роботу вже з таким боксом двохповерховим, цікавим і, до речі, дуже-дуже зручним. От, е, також ми ходимо вже в магазин е, з своїми сітками для овочів, а, а не беремо поліетиленові пакети. І ми використовуємо тепер тільки економічні а, лампи, і у нас реально менше споживання електроенергії. А зараз, до речі, це і економія е, грошей.
Ми впровадили нові екозвички, це вечеря при свічках. Були певні складнощі, тому що у нас маленька дитина, і йому було страшно, незручно, він не бачив їжу. Ну, ми пробували і намагалися. Друга екозвичка – це економія електроенергії. Да, ми економили. В чому була проблема? Те, що старші дівчата могли забувати, наприклад, вимкнути світло, коли виходять з кімнати, але ми далі над цим працюємо. Третя екозвичка – це екогра. Нам дуже сподобалось, ми користувалися, грали всією родиною. І навіть у нас вдома є інші карточки з їжею невеличкі, ми їх також долучили до цієї гри, складали їх в вантажівку, в сміттєзбірник і викидали в смітничок.
Мы поняли, что мы все потребляем с вами все в разы больше, чем нам надо реально.
Намного больше, чем нам нужно.
И электричество, и как бы тепла, и всего остального.
Что без этого всего можно обходиться, и мало того, быть даже счастливее, потому что радуешься, когда это включают. Потому что когда это есть, это просто не ценишь, когда оно постоянно есть, просто не осознаешь.
Чи були у вас труднощі з впровадженням екозвичок? Якщо так, то які?
А, ну, мабуть, були труднощі з сортуванням сміття, бо десь ти заплутуєшся, а десь ти, може, навіть не знаєш, яке сміття до чого, до пластику, чи воно до картону відноситься, чи до бумаги.
Які з завдань були найцікавішими, які найскладнішими, що сподобалось найбільше?
М, Было сортировать мусор мне интересно, вот лично, вот как-то интересно было.
Мгм.
Это я конкретно этим занимался, ну, вместе мы, ну, я больше. Ну, как бы очень было классно.
Мгм.
Мне понравилось.
Ну, а и кайфово мне сумочками. То есть э, мне просто нравится, там красивые вещи, приятные на ощупь, поэтому вот, с- да, все кайфанули.
Но от сумочек мы вроде все кайфанули, когда выбирали вот эти вот, даже подбирали цвет под фрукты там под какие.
Мне. Ага.
Найцікавіше це переглянути фільми <laughs> на тему екозвички, екологія. Ми подивилися документальний фільм «Земля», дуже цікавий. І це придумувати дозвілля, коли немає світла.
А також мені дуже подобалась ідея посадити дерево, дуб цей посадити і доглядати за ним. Це теж гарна ідея, і хочеться в себе тут в місцевості, щоб можна було завжди до нього ходити, поливати його, доглядати і виростити таке ж вікове дерево, якому буде вісімсот тисяч років.
Як змінилась кількість відходів, які тепер продуктує сім'я впродовж тижня? Якщо зменшилась, то наскільки зменшилась в ка ге, літрах або відсотках?
Ну, учитывая, что мы начали отбирать э, такие вещи, как металл, но металла у нас немного, э, бумаги много обычно и пластика много. Ну, то есть очень, в раза, наверное, в три меньше стало э, самого мусора.
З приводу відходів, я не знаю, чи зменшились, але ми е, не так часто виносимо сміття. Е, особливо у нас дуже багато паперу. Е, і ось вже назбирався цілий великий мішок, і чоловік буде вивозити його, ну, здасть макулатуру.
Так, відходів стало менше, менше, оскільки ми компактно почали мити оці пластикові пляшечки, а також ми почали купувати менше пляшечок. Перевагу віддаємо в якихось пакетах, якщо молоко, то воно не в пляшечки, а пакетоване, щоб менше було відходів.
Які відкриття, про що дізналися вперше, чи зробили для себе, що зробили для себе завдяки цьому проєкту?
Ну, интересные такие вещи можно было почитать в переписке, когда кто-то там в чате яйца элементарно в эти это эко-пакеты слаживал, ну, сумочки.
В чате.
То есть очень классно, очень интересно, потому что ты же сама их слаживала когда-то, куда-то перебирала, пыталась. То есть очень найти, а если лотка нет, то есть, ну, такая интересная тема.
Мгм.
Я замітила, що як можна ще економити воду. От, от, наприклад, ми поїли, і посуд треба помити зразу. Бо якщо є такі люди, які складають, складають, складають цей брудний посуд, от, і більше уходить води, щоб його ретельно відмити.
Нам дуже сподобався цей екомарафон. Ми будемо закріплювати екозвички. І в планах у нас ще подивитися екофільми або там екомультики. Дякую організаторам, які надали список. Всім удачі, надіюсь, наші екозвички запровадять, будуть більше і більше запроваджуватися в життя, і ми будемо якби потихеньку нашій планеті допомагати існувати.